Друзі, всім привіт! Настав час поговорити про групу NAVI, групу А. Це ер ем ер А від Європи, на якому зіграють шістнадцять команд, як і на другому ер ем ер від Європи, ер ем ер Б, який буде починатися пізніше. Але сьогодні згадуємо про ер ем ер А, який стартує сімнадцятого листопада і триватиме до двадцятого. З шістнадцяти учасників на мейджор пройдуть сім, як, власне, і в Америці. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Також дуже вдячний спонсорам на YouTube, які мене підтримують фінансово. Це дуже прекрасні люди. А також сьогодні я вам розкажу про сайт proskins крапка store, на якому можна дізнатися, хто з топ-гравців використовував ваші скіни і які гайлайти з ними робили. Наприклад, цей дігл Дракон Камічо, який свого часу належав DemQQ. І саме він став частиною цього неймовірного моменту на і ес ел Pro League дев'ятнадцятого сезону, де Сергій зробив мінус два проти Форзи. Власне, мій інвентар. У мене поки що немає проскінів, але хто знає, можливо, ви вже володієте скінами з легендарною історією. Тому зазирніть на proskins крапка store, щоб дізнатися, чи використовував ваші скіни хтось із професіоналів. Посилання на сайт є в описі під відео. Ну що ж, почнемо з очевидних фаворитів. Це, звісно, команда NAVI. Це колектив, який має без особливих проблем проходити з рахунком три нуль. А в них прекрасний сезон, лише один слабкий турнір, який насправді дуже легко зіграти слабко, бо там вісім команд і вісім сильних команд, я маю на увазі Blast Premier World Final, і його ми поки що не враховуємо, тому що команда була втомлена і так далі. Тепер вони отримали буткемп, вони отримали можливість відпочити і мали час підготуватися до прийдешнього турніру, саме до ер ем ер. Тому я думаю, що в них проблем не буде, в них, згідно взагалі з моїм прогнозом, який ви побачите наприкінці відео, в них будуть дуже слабкі суперники протягом всього турніру, їх буде всього три. Тому я вважаю, що NAVI просто легенько проходять три нуль, в них перший Fnatic, там проблем не повинно бути. В Vitality теж схожа ситуація, я думаю, що їм буде трішечки важче, але все-таки це команда як основний контендер на три нуль. Власне, до них близько є також і Маус, і FaZe, це ці колективи, в яких все трошки гірше, бо Vitality все непогано, в них хороші результати, навіть зі стендином вони там виходять у півфінал Бласта. І сезон у них, звісно, далеко не космічний, до минулорічного осіннього сезону ще далеко. Однак все нормально. Це приблизно топ три, топ чотири команди цього року, і в них все добре. От Маус і FaZe — це тих два колективи, в яких трошечки більше проблем.
А вони грають доволі нестабільно, особливо в новому сезоні. У Маус, принаймні, був фінал I E M Rio, але обоє, як і FaZe, вони закінчили на п'ятому-шостому місці на Blast Premier World Final. І в порівнянні з Na'Vi, для них це вже нормальний результат, бо Na'Vi рідко закінчують на такому низькому місці. А от і FaZe, і Маус мають проблеми, які вони мусять пофіксити, проте, враховуючи конкурентність цього ер ем еру, я не думаю, що в них будуть якісь величезні проблеми. Бо ер ем ер в загальному дуже слабкий. Тому цю швейцарку вони мають долати без особливих проблем. Можливо, там в Маус щось вискочить, але я думаю, що в FaZe не буде загальних проблем. Тому три один, можливо, якось за три нуль поборються. А також на три один потрібно поставити якусь таку вже команду більш, яка несподівано має залетіти на три один. Я б туди поставив або Сангал, або Німіга. Обидві команди в мене виходять на два один один на одного. Вони між собою будуть вирішувати, хто проходить на мейджор. Ну, згідно з моїм далеко не точним, не стовідсотковим прогнозом. Просто так легше, як говорити про ці всі турніри. Почнемо з Сангал. Вони демонструють у цьому році, напевно, найкращі результати свої в історії. А в них все дуже добре. Вони вигравали сі сі ті, вони вигравали R E S Regional Series, оці всі. А вони пройшли на ес ель Pro League, де навіть змогли здолати FaZe. А вони також пройшли на R E S Regional Champions, де пройшли у півфінал і заробили одні з найбільших своїх лан призових в історії двадцять п'ять тисяч доларів. Ну, це фактично їхні другі найкращі призові після R E S European Series, який був у травні, де вони от за перше місце отримали п'ятдесят тисяч. А це дуже сильний індивідуальний колектив. Xfl0ud, Жота, Самей час від часу. Вони показують дуже сильну гру. Самей, звісно, доволі посередній, на лані особливо слабкий снайпер, принаймні з того, що ми побачили на попередніх турнірах, але, можливо, він це виправить. Також дуже подобається Янгстер, шведський молодий талант, і подобається, що показує Лінус як капітан, бо ми його толком могли запам'ятати лише як стенди на ен ай пі, з якими він, до речі, грав вже на мейджорі. Це була для нього чудова історія. Він тоді вийшов у плей-офф мейджору, де поступився джі ту. Це було у Стокгольмі ще у двадцять першому році, тобто пройшло три роки, йому тоді було дев'ятнадцять. Тепер він вже як повноцінний капітан приходить разом з Сангал грати свій мейджор. Ну, ще не грати мейджор, але в нього є високий шанс, щоб туди пройти. Я не сумніваюся, що Сангал мають проходити, і їм може лише дуже не пощастити, тому, бо, звісно, це молода команда, яка на лані має недостатньо досвіду, однак, враховуючи їхній розвиток та стабільне покращення результатів, дві виграні і ес ель Challenger Ліги в Європі в цьому році, то я думаю, що загалом проблем в них не має бути, і навіть ставлю їх фаворитом проти Німіги. А Німіга теж проводить безапеляційно свій найкращий рік у, в історії Counter-Strike.
Вони виграли три R E S European Series. Це турніри, за кожен з яких вони по п'ятдесят тисяч доларів отримали. сто п'ятдесят тисяч доларів вони отримали за LAN-турнір R E S Regional Series, і це просто неймовірний для них, звісно, результат. У фіналі вони обіграли Unpaid, колишніх Bleed. Тому в них все дуже добре, це при тому, що вони в травні продали свого найкращого гравця Фламуса в Gamer Legion. Однак і без нього тут є справді хороші гравці, типу Різкі Боба, Хана, Звайха. Я не всіх впевнений, як правильно читати. Ну а тренує їх в минулому легенда білоруської сцени Бокс. Я завжди, завжди він мені був дуже смішним, я не знаю чому. Він дуже довго грав за Німігу. Більше трьох років. Ну і врешті-решт завершив кар'єру та став тренером цієї команди наприкінці минулого року. Не знаю, наскільки він впливає саме на якість їхньої гри, але просто такий доволі відомий персонаж. А, тому є в них високі шанси насправді пройти. Крім того, нагадую, що більшість цього складу отримала LAN-досвід не тільки на R E S Regional Champions, а й на I E M Chengdu дві тисячі двадцять чотири. Нагадаю, що тоді закрита кваліфікація проходила паралельно з плей-офф I E M Katowice. Тому більшість команд типу Eternal Fire, Falcons і ще когось там, вони відмовилися від участі на турнірі на користь саме плей-офф Катовіце. Ось, тому в них вже було два помітних LAN-турніра в цьому році, і це дуже важлива історія, яка могла надати їм досвіду. Теж ставлю їх як ту команду, яка може вистрілити та пройти на мейджор. Можливо, не три один, як я вже віддав перевагу Сангал, але шанси насправді дуже високі. І побачите, в мене вони проходять, перемігши Falcons у вирішальному матчі. Ну або не проходять, бо ж це залежить від того, як ще завершаться тайбрейки. Останні матчі за сьоме місце. На три два в мене глобально буде шість команд, приблизно. Приблизно. Я їх так і виділяю, як колективи, які справді можуть поборотися. А Gamer Legion, попри те, що в них далеко не найкращий сезон, не найкращий рік, але це той колектив, який вміє довго не грати і потім показувати якісь непогані результати. Востаннє вони грали офіційний матч одинадцятого жовтня. одинадцятого жовтня вони поступилися Gun п'ять у плей-офф сі сі ті European Series чотирнадцять. Перед тим вони зіграли скільки? чотири поспіль фінали сі сі ті, три з них програли і один виграли проти Passion ю ей. В них дуже молодий, дуже цікавий склад. Сленд – це надзвичайно перспективний хороший снайпер. А Флаймус – це один з найкращих, напевно, молодих російських гравців, які ще не показали себе там на прям великій-великій сцені. зі ті ар – це вже дуже довго перспективний капітан, однак він мені зовсім не подобається ні як капітан, ні як взагалі гравець. Я вважаю його доволі слабким. Попри це, у нього в двадцять один рік є досвід капітана в Metizport, Godsent, ен ай пі, і це насправді дуже важлива історія, яка може відіграти ключову роль у, ну, на цьому турнірі, ну, зокрема. А, ось. Крім того, треба згадувати Вольта. Це гравець, який був у плей-офф мейджору в Парижі. Ну і, звісно, грав з Gamer Legion на попередньому мейджор-турнірі. Це тут все зрозуміло. Ну і Таусон — це їхня а, нова молода зірочка, їй дев'ятнадцять років. Він раніше грав за Ecstatic, Secret та Sprout. А, нічого, якби і поганого, і хорошого про нього не скажеш. Я не сказав би, що він набагато краще як гравець, ніж Анду, якого він замінив, естонця. Але Анду ніби неприємний сам по собі гравець як людина. А тому по статті він навіть ніби додав в порівнянні з Анду, тому побачимо, що там вийде. Ну і, звісно, треба відмічати тренера. Аш дуже довго працює з організацією Gamer Legion. Вже з дві тисячі двадцятого року, тобто більше чотирьох років він головний тренер цієї команди. Він вивів їх у фінал мейджору. І насправді він дуже великий молодець, в нього є свій YouTube канал, де він розказує, ну, цікаві речі, і як він приходить на якісь подкасти, це завжди дуже цікаво та дуже глибоко. Тому я думаю, що він відіграє ключову роль у тому, як розвивається взагалі колектив, і є надзвичайно важливим. Тому це затишшя перед бурею, яке вони влаштували собі перед РМРом, може спрацювати все-таки на команду. Вони вже так не раз робили. А вони могли зараз дуже добре готуватися, щоб в результаті показати несподівану та якісну гру проти своїх суперників, адже їм, суперникам я маю на увазі, буде важко готуватися до команди, яка нічого не грає. Тому це може бути щось цікаве, і я, ну, я їх ставлю приблизно там три два, два три, вони мають боротися. А Соул. Соул я сюди відношу дуже умовно. Мені здається, що вони не мали би проходити на цей мейджор, тому що заміна Ароздочі вдарить по них більше, ніж багато хто може подумати. Попри те, що вони виграли зараз лан-турнір E S L Challenger Katowice дві тисячі двадцять чотири, де перемогли B eight, а B eight, я думаю, мають проходити на мейджор, це все-таки не все в них добре, і це скоріше удача і дуже хороший турнір від, зокрема, Сторі та Романа, які статистично видали дуже добрі події і змогли привести команду до цього тріумфу. А також новим тренером команди став Голден. Він замінив Беррі на цій позиції. Важко оцінювати Голдена як тренера а, міжнародної організації. Ну, не зовсім міжнародної, а взагалі португальської організації. Це теж важливий момент. А, І ніяких цікавих результатів, цікавих досягнень в нього не було протягом останніх років. Ні в Eyeballers, ні в Godsent, ні наприкінці вже Fnatic. Тому є сумніви в тому, що ця зміна щось хорошого додасть. Але якщо додасть, це буде цікаво. Тому серед усіх кандидатів на три два в мене SAW мають найменше шансів. Також серед цих кандидатів, окрім Німіги, про яку я вже згадував, є ще Falcons. Я думаю, що про них, звісно, треба говорити, і багато хто ставить на те, що вони мають проходити на мейджор. Я в цьому не настільки впевнений. А, звісно, прихід Сімпла показав, що там щось може бути теоретично цікаве, але проблема ні навіть в Сімплі, ні там ще в чомусь. Проблема взагалі в відсутності команди. Ну, це не команда і це навіть не мікс. Мікси хоча б якось, я не знаю, розуміють одне одного. Тут мені здається, що всі а, борються тільки за себе. Це може пафосно трохи звучати, але я маю на увазі на те, що вони розуміють, що зміни в команді невідворотні, і кожен просто надіється або отримати новий контракт тут, або в іншому місті. І все. І як там результати команди, вони стають, ну, фактично на задній план і важливі лише для Меджиска, там, Снапі, Зоніка, Сімпла, можливо. Бо Сімпл зацікавлений, як і показати, що він індивідуально в формі, що він вже зробив, так і показати те, що він може грати в команді. Це дуже важливо. А от Маден, Дюпрі, вони часто роблять якісь дивні речі і доволі нестабільно виглядають. Бо я думаю, що якраз цих два гравці в найбільшій зоні ризику щодо того, чи залишаться вони в команді, чи не залишаться. По останніх їхніх результатах, я думаю, ви в курсі, вони посіли останнє місце на Thunderpick World Championship та останнє місце на E S L Challenger Katowice. В них було трішечки часу для того, щоб підготуватися, приблизно два-три тижні, ну, ближче до трьох. двадцять шостого жовтня вони грали E S L Challenger Katowice і нічого особливого там не показали, не вигравши навіть жодної мапи. Власне, програвши СОУ, які в результаті виграли цей турнір. А тому по результатах ти нічого й не виділиш. Чи було в них досить часу для того, щоб а, якось покращити свою гру та вийти на новий якісний рівень як команда? Я б не сказав, що було достатньо часу. Тому в мене величезні сумніви, що в них не буде проблем навіть проти тих іслот, проти яких вони будуть грати, чеської команди, яка дуже довго грає разом, яка грає багато онлайн, яка грає багато на локальних лан-турнірах невеличких, в якої тімплей явно на вищому рівні, ніж у Falcons. Тому в мене вони не проходять. Я не думаю, що Falcons зможуть боротися з командами, в яких По аїму все не набагато гірше. Немає сімпла, зате є набагато краща командна синергія та розуміння того, як взагалі працює Counter-Strike два в команді. Тому головним як словом щодо Falcons є команда, точніше її відсутність. А Fnatic та Sinners в мене лишаються, і, власне, це дві команди, які в мене виходять як ті, хто будуть боротися одна з одною за вихід на мейджор, на три два, скажімо так, бо три два не гарантують мейджор. Почнемо з Sinners, це чеська організація, думаю, доволі відома, трошки грали на лан-турнірах декількох, зокрема на ес ел Pro League вони виступали. А, тож, тож, я думаю, ви всі знаєте, знаєте Оскара, а, можливо, чули про Шока та Бістіка, і, скоріш за все, не чули про Майкі та Моріско, які були переведені з Sinners Academy. Однак вони на просто неймовірному стилі здолали закриту кваліфікацію, де Оскар видав більше двох рейтингу за ті декілька мап, які вони встигли там зіграти. Зокрема, вони обіграли і Монте, наскільки я пам'ятаю. Після цього вони не так, щоб демонстрували якісь видатні результати, але серед них були, наприклад, перемога на сі сі ті, півфінали сі сі ті та декілька ще стадій плей-офф на сі сі ті та друге місце на Tipsport Fall Cup дві тисячі двадцять чотири. Це локальний лан-турнір чеський, де вони поступилися іншій команді з цього РМРу Unity. Я б не сказав, що вони прям можуть якось сильно здивувати, однак якщо Оскар, легенда, знову видасть якийсь неймовірний індивідуальний перформанс на лані, а це можливо, то в них є реальні шанси поборотися за мейджор, за свій перший мейджор в історії. Я теж їм е, даю не так багато шансів, але все-таки більше шансів, ніж SAW і, можливо, навіть Falcons. Тому я хотів би, щоб вони показали хорошу гру, але не дуже в це вірю. Все-таки рівень загальний цих гравців не дуже якісний. Плюс, крім того, те, як вони пройшли закриту кваліфікацію, має насторожити інших опонентів та ставитись до Sinners максимально серйозно. Fnatic. Fnatic мене дуже здивували якісним придбанням Навка. Я подумав, ну це ж якраз те, що бракувало цій команді, адже ем, Афро був відверто слабким гравцем, який не вражав від слова, м'яко кажучи. Але не так все добре виявилося Fnatic, як я думав. Вони відразу жахливо виступили на сі сі ті, а тоді поїхали грати R S Regional Champions, де змогли вийти з групи з першого місця. Зокрема, обіграли цих X-Bleed, за яких раніше виступав Навк. Але у плей-офф вони відлетіли два нуль. А також в них був Thunderpick World Championship, де вони посіли п'яте-восьме місце, вийшовши з групи з The Mongols Cloud nine та nine Z, обігравши nine Z та Cloud nine. Однак у плей-офф вони поступилися Heroic з рахунком два нуль, тринадцять десять та тринадцять десять. Тут же якась перспектива з'явилася, однак Теж не скажеш, щоб щось надзвичайне показали Фнатіки. Загалом, якщо по складу брати, то тут є легенда з дві тисячі шістнадцятого року Крімс, є молодий перспективний Матіс з Словаччини, він раніше виступав за Сампі, йому двадцять два роки, і він там дуже сильні рейтинги набивав на онлайн-сцені. А звісно, є Блеймеф, це теж легенда, важливий гравець, відомий гравець, грав за Astralis, грав за Complexity. Ну, встиг він посвітитися, навіть за Heroic залітав. Однак він має всього один мейджор в своєму активі, і це доволі, знаєте, дивно, бо всі думають, що гравці такого рівня зазвичай вони там мають купу мейджорів. Але ні, в нього лише є Антверпен, де вони виступили не дуже. І у Fnatic він, до речі, себе почуває доволі комфортно. Я думав, що з Матісом буде не дуже комфортно, але вийшло так, що все-таки непогано вони балансують і обоє демонструють хороші індивідуально показники. Капітанець в цій, цій історії Боді, французький гравець, який колись грав за джі ту, там теж грав по цих Heat, Falcons, Double Pony, ел ді ел сі, ну, трошки поганяв на французькій сцені. Не знаю, наскільки він прям сам капітанить, можливо, там важливу роль відіграє також BlameF в плані лідерства. Однак ми цього не дізнаємося, хоча важливо також визнавати, що як індивідуально, як капітан він себе показує непогано. Проте цій команді дуже сильно бракує стабільності. І, можливо, з приходом Навка та після того, як закінчився Thunderpeak World Championship, вони все-таки додали в стабільності, змогли пофіксити основні проблеми і приїжджають сюди набагато впевненіше. Я можу повірити, що ця команда після поразки Наві може набрати три поспіль перемоги та спокійно пройти на мейджор. Це цілком реально. А тому я ставлю їх, що вони пройдуть на мейджор, але важко. Проте може бути все набагато легше. Так само вони можуть і не пройти, це цілком реально, будемо дивитися, що з цього вийде. По решті команд. Я не дуже вірю в те, що пройдуть BetBoom. Мені здається, що в них все погано. З нещодавніх досягнень в них є перемога на дванадцятому сезоні сі сі ті, де вони виграли у фіналі без Нафані. Як то кажуть, це багато говорить про Нафані чи Нафані, хто він там. Тут варто відзначати Зорте, Сірень та Магноєза, це три гравці, в яких є певна перспектива, але на цьому фактично все. Я не думаю, що BetBoom за щось зачепляться, в них все слабко було на Хелкапі, слабко було на сі сі ті чотирнадцятого сезону, де вони відлетіли від Favbet. Це дуже багато про що каже, це Favbet все-таки. Ну і п'яте-шосте місце на лан-турнірі в Атланті, і ESL Challenger вони посіли, обігравши на своєму шляху лише Рустер. Тому, я думаю, не проходять вони за будь-яких варіантів. Те ж саме можна сказати про Cloud nine. Попри те, що в них є декілька цікавих персонажів типу Айсі та HeavyGod, ця команда фактично тримається на Айсі та HeavyGod. Аксель не вражає, Бумич, ну, місцями показує непогані речі, але нічого надзвичайного цей чемпіон мейджору не демонструє.
Інтерс теж дефолтний Інтерс, але він грає тепер з ще слабшими гравцями. З останніх результатів в них останнє місце в плей-офф на сі сі ті чотирнадцятого сезону, де вони поступилися Passion E A. дев'яте-дванадцяте місце на Thunderpick World Championship, дев'яте-шістнадцяте місце, знову ж таки, останнє у плей-офф на сі сі ті одинадцятого сезону, та й все фактично. Ну, до цього ще були якісь невеличкі квали, але по лан-турнірах в них лише були Fall Groups, де вони посіли останнє місце, відлетівши в вирішальному матчі проти ен ай пі, і все. Вони більше не грали лан-турнірів. Ця команда повністю залежить від того, чи зможуть Айсі та HeavyGod синхронно видати хороший індивідуальний результат. Не вірю в те, що вони пройдуть. Можливо, навіть нуль три буде. По Rebels хочеться сказати, що взагалі я здивований, що вони сюди змогли дійти. А вони, як для польського рівня, непоганий. Counter-Strike показують, кваліфікувалися нещодавно на LAN Elisa Masters Espoo, де посіли останнє місце. А так просто грають онлайн-туріки, і навіть там вони не дуже щоб аж вражали. Тому а, не очікую від них якогось прориву. Те ж саме з двома чеськими командами, It's Lot та Unity, вони стоять на нуль три. Думаю, що It's Lot мають шанси ще зачепитися якось за вищі показники, але не Unity. Unity останні майже два місяці грали без своєї основної зірки Майки. Він виступає на останніх турнірах за о джі. Зокрема, він з ними кваліфікувався на LAN стадію Thunderpick World Championship, де команда посіла четверте місце та заробила п'ятдесят тисяч доларів. І навіть онлайн в листопаді він грав з о джі на інших турнірах. Тобто Unity, які зараз виступають з Неофрагом замість нього, фактично готувалися до цього турніру з чотирма основними гравцями, а не з п'ятьма. Я думаю, що там о джі просто нормальну ціну дали, і вони такі, ну ми все рівно не пройдемо на мейджор, то давайте хоча б в гравця буде якась перспектива. Тому перспективу цієї команди на ер ем ері нема. Тож зафіксуємо команди, які я ставлю на прохід. Це Na'Vi, Vitality, Sangal, Mouse, FaZe. І команди, які, на мою думку, мають боротися за останні два слоти. Це Fnatic, Gamer Legion, Nemiga, Sinners, Falcons та Saw. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться враженнями від попередніх ер ем ерів. Азія та Америка вже завершилися або завершуються, Америка якраз завершується. Діліться очікуваннями від прийдешнього ер ем ер A у Європі і, звісно, любіть Counter-Strike.